Волинська область, друзі!
На цьому відео Петро Скрипка долає великий піший марафон Україною дальністю більше тисячі кілометрів. Усе заради підтримки своїх побратимів, воїнів, які зараз мужньо захищають Україну від окупантів. Зараз сам чоловік уже не воює через розсіяний склероз, його комісували. До волонтерства воїн був у двох бригадах ТРО, потім в Азові і третій штурмовій бригаді. Зараз же чоловік каже, що просто не може сидіти, склавши руки, тож почав збирати кошти для військових, організовуючи марафони.
Прослужив я, на жаль, тільки рік. За станом здоров'я мене комісували, тому що ще до війни я мав захворювання розсіяний склероз, і за нього, на жаль, мене комісували з армії. Комісувавшись, я вирішив підтримати далі військових і влаштував піший марафон.
Зараз азовець Петро Скрипка йде свій третій великий піший марафон Україною з Івано-Франківська до Харкова і знову до Івано-Франківська. Його маршрут пролягає через Львів, Рівне, Житомир, Київ, Полтаву, Харків, Дніпро та, звісно ж, Луцьк. Каже, волиняни давно просили, аби він завітав саме на Волинь.
Я йшов перший марафон, йшов через Рівне до Львова відрізок, і мені всі питали, коли прийдеш на Волинь, зайди на Волинь, зайди на Волинь. І ось в цьому році ми вже завітали і на Волинь.
За словами чоловіка, перший марафон, який він організував, відбувся ще у липні минулого року. Тоді він прямував до Німеччини. За перший марафон вдалося зібрати чималу суму. Тому азовець не зупиняється і продовжує всім, чим може, допомагати воїнам. Тож організував другий, а потім і третій марафон.
Перший мій піший марафон ми пройшли з Києва до Німеччини, до Нюрнберга. Планувався він ще довшим, але, на жаль, трішки здоров'я підвело. Зібрали ми разом з українцями 1,6 мільйона гривень на протезування військових. Кошти були передані благодійній організації «Янголи Азову». Потім ми продовжили з волонтерами свою діяльність, відкрили громадську організацію «Марафон добра Петра Скрипки». Був ще другий марафон Київ-Івано-Франківськ зимою.
Усю дорогу Петро Скрипка долає пішки. Каже, максимум за день може пройти до 50 кілометрів. Ночує або у палаці, або інколи зупиняється у людей, які пропонують свою поміч. Каже, справа дуже важлива, адже воїнам, які зараз в окопах, дуже важко. Їм потрібен міцний тил та підтримка. Він це розуміє, як ніхто інший, бо ж на власному досвіді сповна відчув пекло війни.
Я сам неодноразово опинявся в таких важких життєвих ситуаціях, і люди завжди підтримували і допомагали, тому в свою чергу зі своєї сторони я вважаю, що і я маю віддавати так, як колись отримував допомогу.
Це має бути. Ми маємо проявляти добро, ми маємо віддавати частинку свого добра і ділитися цим добром.
Мети зібрати якусь конкретну суму Петро Скрипка не ставив. Каже, наразі відкрито збір на більш ніж 100 FPV-дронів для десятків підрозділів. Тож, звичайно, чим більше вдасться зібрати грошей, тим краще. І тим більше окупантів вдасться знищити українським захисникам. Підтримати Петра Скрипку і задонатити на підтримку ЗСУ можна за реквізитами, які зараз ви бачите на екрані. Також на сторінці Петра, яка має назву «Марафон добра» у Інстаграмі, Тіктоці та Телеграмі, можна знайти посилання на банку, куди також можна задонатити кошти.